Куме, привіт! Як справи? Чудово! Роблю другий мільйон. Як вже другий? Ну, з першим, на жаль, так нічого й не вийшло. І, значить, після реінкарнації у мене буде нова печінка? Ну так. Цікава штука цей ваш буддизм. Тільки це може бути печінка тріски. Йде шлюборозлучний процес. Суддя запитує: Громадянин Мізерія, чому ви хочете розлучитися з вашою дружиною? Чоловік пояснює. Пане суддя, грязнуля вона моторошна. І в чому це виявляється? Та ось буквально вчора виходжу я вночі постяти в раковину, а там гора немитого посуду. Коли ви натягуєте одну шкарпетку на ліву ногу, друга автоматично стає правою. Причому миттєво, незалежно від відстані між вашими ногами. Це і є суть квантової заплутаності. Потрапили два п'яниці до раю. Сидять за столом, який повен їжі та горілки. Дружин поряд немає, ніхто за рукав не смикає, архангели співають, ангели прислужують. Одним словом, рай. Сидять вони і не вірять своєму щастю. Відкривають першу пляшку, розливають. Раптом хлоп, третій сидить із гранчаком. Вони йому налили, той мовчки випив і зник. Знизали плечима, розливають по другій. Хлоп, знову він сидить. Вони знову до цього поставилися терпимо. Знизали плечима і налили йому склянку. Коли втретє він з'явився із гранчаком, вони кажуть: Чоловіче, ти взагалі так непристойно себе ведеш? Сядь, поговори з нами, як належить, посидь у компанії. А той відповідає: Хлопці, я не можу, я поки що в реанімації.